Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Дорогі браті і сестри, сьогодні чуючому цю притчу про убогого Лазаря і цього якогось там багача, в цей ювілейний рік ця історія по-особливому відкривається для нас як слова надії, як підтримка в очікуванні сповнення цієї обітниці в Небесному Царстві. І хоча для інших, які чули ось цю історію, це могла видатися така своєрідна пересторога, настороженість, щоби часом, коли засліплені своїми розкошами, своїм багатством, своїм забезпеченим життям, щоб часом вони, коли переставляться в той світ після смерті, були неприємно здивовані. Ця притча, як бачимо, може читатися по-різному, може сприйматися по-різному. І, звичайно, що є ті, які слухають її і кажуть: «О, як добре, як це добре, що навіть якщо я тут терплю, страждаю, то я все рівно дочекаюся сповнення цієї великої обітниці Бога, і за прикладом Лазаря я буду утішений». Але врешті-решт ми також є свідомі того, що ця притча, коли хтось має інше бачення на життя, який не вірить у небесне, а тільки орієнтується на земне, може досить критично послухати цю історію і скептично до неї поставитися і сказати чітко і ясно, що я там буду надіятися на то, чого може і не бути, краще витисну із цього життя все, що я можу витиснути, і мені не цікаво, що там буде потім, головне, щоб я тут був задоволений. І без сумніву, що ті люди, які дивляться на своє таке ось це земське життя, вони цю історію не сприймають так, як ті, які страждають, які мають трудності з здоров'ям, хто має скруту економічну, в забезпеченні, хто почувається самотнім, на кого не звертають увагу, хто пережив приниження або просто ігнорування. І той такий покривджений в житті, він дивиться на цього Лазаря і, мабуть, дивується йому: ну як так ти прожив це життя і ти прожив, щоб удостоїтися неба? Бо ми самі добре знаємо, що в той момент, коли ми дуже сильно зранені, коли ми маємо трудності, економічні трудності, фінансові трудності, здоров'ям трудності, коли ми є відкинуті кимось, ми маємо дуже багато спокус втратити душевний мир, втратити надію, озлобитися на всіх і на все, і нікого не бачити в своєму житті. Ми маємо і таку можливість. Але дивимося на Лазаря і бачимо, що він жив надією, хоч і страждав, але не проклинав. Він жив цією надією до самої смерті. Він вірив, Кожного разу, коли піднімав свої очі і дивився на цього багатого і вірив, що, можливо, цього разу йому щось перепаде з того столу, він давав йому надію, що ти, багатий, все ж таки можеш бути спроможний проявити людяність. І він не приховував свого бажання, щоб хоча б хоч трошки щось отримати. Він кожного разу піднімав свої очі і очікував, не махав рукою, не йшов геть. Він день за днем давав цю надію цьому чоловікові, бо вірив, бо намагався продовжувати своє життя в очікуванні. На жаль, цього не сталося. На жаль. На жаль, всі спроби зі сторони Лазаря не увінчалися успіхом. Він не отримав людської милості, він не отримав відповіді на свою надію зі сторони ось цієї багатої людини. І це дивує, що він не перестав довіряти Богові, навіть якщо людям не вдалося. Він чекав, що Богові це вдасться. Ми захоплюємося його смиренністю, тому що він приймав кожний жест доброти. Він був готовий прийняти також із сторони звірів, собак, цю доброту. Вони його лизали рани. І він не відкидав цього, бо коли людина розчаровується, коли людина не отримує очікуваного, вона чогось починає злитися, вона починає ненавидіти всіх і все, вона починає нарікати, вона починає звинувачувати всіх, і до неї не знаєш, як приступити, і вона є закрита. А цей Лазар, він залишився відкритим, і навіть на таку принизливу подачку зі сторони тих псів, і він не очікував хто зна чого великого, але вдовольнявся найдрібнішим. І в цьому знаходив велику радість. Можемо тільки собі уявити, як він дивився на тих собак, коли вони приходили, лизали його рани, як він тішився їхній присутності. І історія про Лазаря нас надихає, щоб ми витримали. Витримали в очікуванні Божої обітниці, навіть якщо не отримаємо людської відповіді. В очікуванні того, що Бог заступиться за покривджених і воздасть кожному за його вчинками. Віра в Бога кожного дня підтримувала того чоловіка, так само, як і багатьох інших людей, які наслідують цього Лазаря. Вони залишаються світлими і вони дарують іншим свій світлий погляд. Я є свідомий того, що цю притчу інші могли сприйняти по-іншому. Серед нас можуть бути ті, які, почувши цю історію, навіть могли обуритися і сказати: ну, цей ж багач нікому нічого не зробив поганого. Він просто жив для себе, він просто жив в своє задоволення, він просто жив в межах свого комфорту, він нікого не вбив, він нікого не принизив, він просто ж думав про себе, про своє забезпечення. І так розумію, що він не був сам, був з братами своїми. І вони один одному, мабуть, помагали, один одного підтримували.
І їм просто було нецікаво, що робиться поза ними. Таке враження, ніби вони створили світ, такий ідеальний світ, такої обильності і забезпеченості. І, як правило, такі люди, які дуже сильно орієнтуються на земське життя, вони себе обмежують до цього. І вони так і ясно говорять, нащо мені мріяти про якесь міфічне лоно Авраама, про якесь недосяжне небо, якщо я маю тут досяжну землю. І нащо мені очікувати якусь майбутню справедливість, якщо я зараз сам зроблю все так, як мені буде добре. Це є логіка тих людей, які живуть таким приземленим життям. Вони не приймають Божого плану про те, що Господь каже, що після цієї земної мандрівки буде вічне царство, буде вічність. І я є свідомий того, що є багато людей навіть в храмі, які ходять до церкви, і трохи дивно, вони не моляться за вічність, вони не моляться за майбутнє, вони не думають, не торкаються своєю вірою те, що буде потім. Вони моляться за те, за здоров'я. Чому не треба молитися за здоров'я? Треба молитися про, як ми кажемо, хліб насущний в молитві. Треба молитися про те, щоб хата була, щоб діти були забезпечені. Вони моляться про земське. І, мабуть, місця про майбутнє, немає. Я вже не кажу про інших людей поза сім'єю. Я не кажу навіть про тих людей, які є там в далекій родині десь, які подібні до Лазаря, мабуть, дивляться і чекають, і дивляться на нас, забезпечених, які добре стоять на ногах, які моляться за себе, моляться за інших, щоб у нас все було добре, все було гаразд. І в певній мірі ті люди, вони навіть Боже Слово, знаєте, навіть Боже Слово слухають по-своєму. Вони навіть сприймають Євангеліє по-своєму. Я досвідчив таких людей, які навіть коректують мені проповіді і кажуть, ти знаєш, треба говорити про те, як Бог благословляє людину, як Бог помножує, як Бог тобі надає багато. Отак люди більше повірять тобі, ніж про якісь там майбутні обіцянки Небесного Царства і так далі. Ти дивишся на цю людину і розумієш, що вона має докази, бо він все порішав в своєму житті. Тільки приходить один такий момент делікатний, коли його схема не працює до кінця, бо не все ти можеш забезпечити в цьому житті, прийдуть такі моменти, які торкають тебе, і ти втрачаєш все, щось подібне, як втратив цей багач і залишився з нічим. І тоді ця схема точно не працює. І особливо, коли це звертається в сторону твоїх дітей. І ти би хотів допомогти своїм дітям, ти би хотів дати якусь останню настанову, як той багач, який турбувався про своїх братів, але Але їх переконаєш? Ні, не переконаєш. Хай слухають Мойсея і пророків, хай слухають Слово Боже. Ні, вони не навчені. Вони навчені моїм поганим прикладом, вони навчені моїм поганим ставленням, але вони не навчені слухати Бога, Божого голосу. Вони навчені думати тільки про себе, а вони не навчені слухати того, що Бог казав, думай про інших. І тому не повірять, і тому не покаються. І скільки би ти не старався, ні, закриті, просто закриті. В сьогоднішньому суспільстві ми маємо інші форми закритості. Я думаю, що ви цього досвідчили. Тоді, коли людина перебуває в своєму такому багатстві, яке засліплює настільки, що ти не бачиш інших. Ми маємо свої форми так званого багатства. До прикладу, ті люди, які в теперішній час по-сучасному довели себе до того, що в своїй сім'ї, в спільноті, серед своїх друзів відчувають брак людських стосунків. Коли ти відчуваєш, що ти поступив не по-людяному, або з тобою поступили не по-людяному. І таким болючим моментом, що тебе проміняли на комфорт, тебе проміняли на блиск сучасних технологій. Виявляється, час, проведений з телефоном, з іграми, час, проведений ще якийсь, став часом не для тебе. Виявляється, що ми тепер стали дуже багатими на зайнятість. Немає часу, бажання глянути по сторонам і побачити іншого, побачити тих, які потребують допомоги. Можемо сміливо сказати, що вже втрачається той запал волонтерства, доброчинності. Ми дуже зайняті, втомлені. Стаємо закритими до тих, які є поруч нас, які перебувають в нужді. Не крути голову, відчепись від мене. Стільки раз це звучало. Ми стаємо дуже багаті на зайнятість. Стаємо настільки зайняті, настільки сліпі, засліплені, що ми не бачимо таких сучасних лазарів в сім'ї, де ми є. Не помічаємо тих, які дивляться на нас і очікують від нас милості, нашої уваги, нашого слова. Я, як священник, дякую за ваші відповіді, отримав дуже багато також і зауважень в свою сторону. Хтось далі очікує від мене уваги. І він правий. Дорогі в Христі. Слова сьогоднішнього читання нам дають можливість пригадати про правдиві цінності життя.
Про вічність. Ця притча, як вже було згадано, одних кріпить у надії. Не втрачайте надії, навіть зі сторони людей, навіть якщо зі сторони людей ви цього не отримуєте. Не втрачайте надії. Не спокусіться на закритість, на озлобленість, на нарікання. Не втрачайте своєї людськості. Ті, хто в житті не мав карамзину і вісону, тобто ознак багатства, хто пізнав гіркоту зневаг і нужди через просту байдужість зі сторони інших, той нехай почує слова Ісуса, котрий говорить: твоє страждання не є даремним. Твої сльози зібрані, твої зітхання прийняті, твоя довіра у час скрути і великої нужди насправді були великою цінністю перед Богом. Ти будеш утішений, тобі воздасться набагато більше, ніж ти сподівався. А ті, хто в житті не закрився у своєму карамзині, в своєму вісоні, в своїх ознаках багатства, той, який мав сміливість скинути і приєднатися до покривджених, той, хто утішив їх, як зміг, в той час, навіть найменшим, навіть найдрібнішим, той, який навіть виставив себе на сміх перед іншими, багатими, зайнятими, той нехай почує слова Ісуса, котрий говорить до тебе: твоє співстраждання, твоя мужність приєднатися до інших, слабших, не є даремним. Твій добрий погляд, твої діла милосердя Бог прийняв. Ви стали продовженням світла Божого у час темряви скрути. І це є великою цінністю перед Богом. Тому ви всі, що поклалися на Бога, що спаслися у цьому житті, для вас всіх приготовлене місце вічної нагороди у Божому домі. Ви багаті і бідні, ви не втратили людяності. І коли прийде час залишити цю мандрівку, сьогодні ми згадуємо ангелів, тих, які прийдуть, візьмуть твою душу і віднесуть у місце вічної радості. І тоді буде велика радість, бо Бог довірив саме таким твоє царство, тим, які не зупинили свій погляд лише на собі, а тим, які змогли побачити ще й інших.